Ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. Вітаю! У Вінницькій області спалах гепатиту А, але й в Кривому Розі зафіксовано декілька випадків. Про це сьогодні говоримо більш детально з епідеміологом Ніною Кузьміною. Вітаю вас у нашій студії. Розкажіть трохи детально, що це за випадки у Кривому Розі.
В Кривому Розі зареєстровано за одинадцять місяців на сьогодні шість випадків вірусного гепатиту А. Один випадок за десять місяців і з початку листопада зареєстровано п'ять випадків. Вірусний гепатит А – така інфекційна хвороба, яка має сезонність. І сезонність полягає у збільшенні захворювання в осінньо-зимовий період. Тому в листопаді спорадично зареєстровані такі випадки. Вони не пов'язані між собою ні за місцем проживання захворілих, ні за місцем роботою і відвідування. Зареєстровано п'ять випадків в листопаді, чотири серед дорослих недекретованої групи населення і один серед е, дитини, яка відвідує дошкільний заклад.
Тобто спалаху, як у Вінниці, немає. Для...
Спалаху немає, у нас спорадична захворюваність, контрольована, і е, думаємо, що вона не переросте в якісь епідускладнення.
А які необхідно втілювати заходи, щоб ця хвороба не розповсюджувалась?
Вірусний гепатит А – це е, хвороба з фекально-оральним шляхом передачі. Вона відноситься до гострих кишкових інфекцій вірусної етіології. І у неї є такі шляхи передачі, як водний, харчовий і контактно-побутовий. Як правило, при спалахах реалізується ведущим водний, водний шлях передачі. Під'єднується харчовий при наявності в місцях громадського харчування, харчової промисловості, інфікованої людини і при недотриманні особистої гігієни така людина може заражувати страви, продукти, і вони будуть уже як фактором зараження. При спорадичній захворюваності в основному реалізується контактно-побутовий шлях передачі через предмети вжитку, через забруднені руки. Тому, щоб не захворіти на вірусний гепатит А, необхідно виконувати такі правила. По-перше, вживати доброякісну воду, в основному кип'ячену або бутильовану. Підля, під, підлягати Термічній обробці харчових, харчові продукти, мити і ошпарювати овочі, фрукти. І, звичайно, ретельно мить руки з милом, з антисептиком, якщо є в таких, але ж добре миття рук милом наразі добре стає для того, щоб не розповсюджити захворювання, якщо це людина інфікована.
Які необхідні заходи впроваджуються у місті, щоб не допустити спалаху хвороби?
В місті у нас проводиться дуже велика робота по профілактиці не тільки вірусних гепатитів, а в основному і для інших інфекційних захворювань, але для вірусних, для профілактики і нерозповсюдження вірусних гепатитів проводиться щоденний моніторинг якості питної води. В нашій лабораторії досліджуються проби питної води, проби води водоймищ. Складено план заходів щодо нерозповсюдження вірусних гепатитів, проводиться широка санітарно-освітня робота, проводиться оперативний епіданаліз щоденний на випадки підозри захворювання на вірусні гепатити. Тобто проводиться епідрозслідування в кожному осередку, призначаються протиепідемічні заходи разом із медичними закладами. Проводиться е, нагляд медичний за контактними, призначаються лабораторні їм обстеження, проводиться заключна дезінфекція, відбираються проби питної води для дослідження на наявність е, маркерів на вірусні гепатити. І, звичайно, санітарна освітня робота серед е, контактних е, і всі необхідні заходи.
Давайте поговоримо про саму хворобу, чим вона небезпечна, якщо порівняти з Б-гепатитом і С, наприклад.
Якщо порівняти з Б і С, що можна сказати? Що е, вірусний гепатит А не дає хронізації захворювання. Тобто е, захворілий після лікування, як правило, залишається здоровим, він отримує пожиттєвий імунітет і е, не буде являтися в послідуючим джерелом інфекції.
Які симптоми?
Симптоми при вірусному гепатиті А дуже морф-, морфологічно різно, різнопланові. По-перше, заражен, інфікована людина, вона вже стає джерелом інфекції за дві, два тижні до появи якихось симптомів. Тобто вона виділяє збудник із сечею і фекаліями у зовнішнє середовище.
Перші ознаки захворювання, як правило, не характерні. Вони е, бувають такі, як респіраторні прояви, з підвищенням температури, зі слабкістю, з нудотою, може бути е, пронос, е, може бути е, якісь такі артралгічні е, болі. А от з коли уражується печінка, то тут симптоми характерні – це пожовтіння склер, це пожовтіння шкіри, біль у правому підребер'ї, збільшується печінка. Це якраз симптоми того, що захворіла, заражена у нас печінка. І тому такі симптоми. Ну і, звичайно, там порушення у таких у крові і тому подібне.
Скільки триває лікування?
Лікування, ну, це, по-перше, це залежить від того, в якій формі протікає хвороба. Протікати хвороба може бути у латентній формі, може протікати як легка, як е, середня важка і як важка. Визначають термін лікування – це лікарі-інфекціоністи. Вони м, дивляться на стан здоров'я, яка форма прийма, е, форми протікає ця хвороба, і вже е, тут вони визначають, який. Е, лікуватись хворий може бути як в стаціонарі, в залежності від тяжкості, так і вдома, коли е, форма е, легка і є всі умови для дотримання санітарно-гігієнічних протиепідемічних заходів. І має, е, має місце ізоляція його, тобто окрема кімната, догляд і тому подібне.
Для кого ця хвороба найбільш небезпечна?
По-перше, е, притаманні їй, тобто ураження може бути е, в різних вікових групах, в різних якби, робочих групах, але ж найбільш вразливі – це діти. У нас починається, якщо починається сезонний підйом, починається з дітей, в основному школярів, які контактують, максимально контактують в колективі. І, звичайно, люди з хронічними хворобами, тому що у них знижений імунітет, медпрацівники, які доглядають і можуть, я думаю, що всі медпрацівники дотримуються протиепідемічних заходів, використовують засоби індивідуального захисту. Люди, які працюють у сфері очисних спорудах, у водопостачанні вони можуть бути, тобто це групи ризику, які можуть бути заражені вірусним гепатитом А.
Скажіть, чи варто робити вакцинацію дорослим та дітям, тому що це щеплення не вважається обов'язковим?
Серед всіх заходів протиепідемічних для того, щоб попередити захворювання, є такий специфічний захід, як вакцинація. Але ж вакцинація рекомендована тільки за епідпоказниками. Тобто при високій захворюваності, при спалахам призначається щеплення, вакцинацію для контактних осіб, для медпрацівників, для, е, можуть призначати для е, працівників е, водоканалів, для працівників очисних споруд, в залежності від того, як протікає епідпроцес при вірусному гепатиті А. Зазвичай при спорадичній захворюваності вакцинація не призначається.
Тобто зараз можна не бігти в аптеку за вакциною поки що.
Я думаю, що ні. Але ж якщо людина дуже хоче, вона може щепитись, тобто нічого з цього поганого не буде. Але ж от е, така організована вакцинальна кампанія, як, наприклад, при ковіді, е, при е, спорадичній захворюваності не рекомендована.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!